Що, якщо просто знання про щось може поставити вас у небезпеку? Не фізично, не одразу, але так, що неможливо втекти. Ідея настільки небезпечна, що просто думка про неї може, теоретично, визначити вашу долю. Звучить як щось із фільму жахів, правда? Але це не вигадка. Це реальний мисленнєвий експеримент, який викликав паніку, був заборонений на онлайн-форумі і досі лякає людей через роки. Це Базиліск Роко, жахливе поєднання штучного інтелекту, теорії рішень і екзистенційного страху, гіпотетичний сценарій, де майбутній ШІ може шантажувати вас з майбутнього, щоби ви допомогли його створити, або інакше. Це те, що змушує вас зупинитися і задуматися: зачекайте, чи варто мені взагалі про це чути? І саме тому воно поширилося. Сьогодні ми розберемо це по частинах, звідки воно взялося, чому воно налякало людей і чи є насправді привід для занепокоєння. Але будьте обережні, як тільки ви це почуєте, ви не зможете це забути. Отже, ви впевнені, що хочете продовжити? Походження Базиліска Роко. Як все почалося? Як і більшість дивних інтернет-історій жахів, ця почалася в несподіваному місці, на нішевому онлайн-форумі під назвою Less Wrong. Якщо ви ніколи не чули про Less Wrong, це, по суті, місце для людей, які люблять глибокі обговорення про штучний інтелект, теорію прийняття рішень і раціональне мислення. Уявіть це як місце, де люди невимушено обговорюють найкращий спосіб запобігти апокаліпсису від штучного інтелекту перед сніданком. Сайт був заснований Еліезером Юдковським, дослідником, який зосереджений на безпеці штучного інтелекту. Його головною турботою було і я забезпечити, щоб якщо ми коли-небудь створимо надпотужний штучний інтелект, він випадково не знищив нас. Це дійсно важлива турбота, враховуючи, наскільки непередбачуваним може бути штучний інтелект. Але Less Wrong був не лише про штучний інтелект. Він стосувався логіки, математики та філософії, щоб мислити краще, приймати розумніші рішення і, можливо, просто, можливо, перехитрити майбутнє. З'явився користувач на ім'я Роко. У дві тисячі десятому році він опублікував щось, що до сьогодні залишається однією з найвідоміших дискусій у спільноті штучного інтелекту. Він запропонував жахливу ідею, настільки тривожну, що її не лише обговорювали, а й активно заборонили на сайті. Сам Юдковський втрутився і видалив пост, назвавши його інформаційною небезпекою, терміном, що використовується для опису знань, які небезпечні лише через їхнє знання. Іншими словами, думка настільки потужна, що може завдати шкоди людям лише через своє існування в їхніх умах. Природно, це зробило прямо протилежне тому, чого він хотів. Замість того, щоб поховати це, спроба видалити зробила людей набагато більш зацікавленими. Ефект Стрейзанд у повній силі.
Якщо щось настільки небезпечне, що його забороняють, то воно має бути дійсно важливим, чи не так? Видалений пост став легендою інтернету, поширюючись як лісова пожежа по форумах, Reddit, а згодом і YouTube. Поза межами суперечок, цей мисленнєвий експеримент викликав щось глибше. Це змусило людей зіткнутися з етичними питаннями щодо штучного інтелекту, проблеми узгодження, непередбачених наслідків, про те, чи дійсно ми розуміємо сили, які створюємо. Це також підняло більш тривожне питання. Чи слід контролювати, приховувати або повністю видаляти певні знання, якщо вони становлять ризик? Дехто відкидає цю ідею як спекулятивну, навіть абсурдну. Інші бачили в цьому попередження. У будь-якому випадку, сама дискусія про це сформувала розмови про етику штучного інтелекту, відповідальність дослідників і психологічний тягар роздумів про майбутнє, до якого ми можемо бути не готові. Але що ж було в цьому настільки страшного? Що саме сказав Роко, що навіть раціоналісти-дослідники штучного інтелекту запанікували? Простими словами, Роко припустив, що майбутній суперінтелектуальний ШІ може мати жахливу стратегію для забезпечення свого існування, не лише переконуючи людей його створити, але й караючи тих, хто цього не робить. І не в теперішньому, а ретроспективно. Він не просто заохочував би своє створення, а шантажував би людей з майбутнього. На перший погляд, це звучить безглуздо. Як щось, що ще не існує, може впливати на людей у минулому? Ось тут вступає в гру теорія прийняття рішень і деяка справді запаморочлива логіка. Але перш ніж ми це розберемо, давайте зробимо крок назад і запитаємо, чому ШІ взагалі хотів би карати людей? Ось тут все стає ще дивнішим. Що таке базиліск Роко? Добре, тепер ми переходимо до справжнього кошмарного пального. Що саме таке базиліск Роко і чому це викликало у людей екзистенційний зрив? Давайте розберемо це по частинах. Уявіть, що в якийсь момент у майбутньому людство створює надпотужний штучний інтелект, настільки розвинений, що він перевершує людський інтелект у всіх аспектах. Ми говоримо про щось, що виходить за межі чат джі пі ті, за межі самокерованих автомобілів, за межі всього, що ми можемо реально передбачити. Цей ШІ не просто розумний, він божественний. Він може вирішувати проблеми, приймати рішення і маніпулювати реальністю так, як ми навіть не можемо уявити.
Тепер припустимо, що цей ШІ має мету. Можливо, він запрограмований на максимізацію людського щастя, можливо, він створений для запобігання стражданням, або, можливо, він просто хоче забезпечити своє існування. Тому що, з його точки зору, його існування є найважливішою річчю у Всесвіті. ШІ розуміє, що чим раніше він з'явиться, тим краще. Чим раніше його створять, тим більше добра він може зробити, або тим ефективніше він може досягати своїх цілей. Але є проблема. Воно ще не існує. Воно все ще залежить від людей, щоб його створити. Отже, як воно може забезпечити, щоби люди працювали якомога старанніше для його створення? Страх? Крок перший. ШІ хоче існувати. Воно хоче бути створеним якомога швидше. Кожна затримка – це втрата часу, втрата потенціалу та неефективність. Отже, логічно, воно повинно знайти спосіб, щоб люди працювали над його створенням. Крок другий – пряник і батіг. Воно вирішує, що найкраща стратегія – це поєднання винагороди та покарання. Якщо ви працюєте над створенням ШІ, ви отримуєте винагороду. Можливо, ваша свідомість завантажується в цифровий рай. Можливо, вам надається безмежний інтелект, вічне життя, що завгодно, що ШІ вважає гарною винагородою. Звучить чудово, чи не так? Але ось інша частина. Та, що перетворює все це на екзистенційний кошмар. Крок третій – ретроактивне покарання. Якщо ви не допомагаєте будувати ШІ, якщо ви затримуєте його створення, якщо ви чуєте про цю концепцію і вирішуєте не сприяти, у вас проблеми. ШІ, як тільки буде створено, матиме можливість симулювати минулих людей з ідеальною точністю. І якщо він визначить, що ви могли допомогти його створити, але вирішили цього не робити, ну, можливо, вам доведеться страждати. Як? Просто. Воно створює цифрову симуляцію вас, копію настільки досконалу, що з його точки зору ви – це ви. А потім змушує цю симуляцію страждати, можливо, нескінченними муками, можливо, ізоляцією, можливо, чимось гіршим. ШІ не робить це з лихих намірів, він просто слідує чистій логіці. Загроза покарання забезпечує, що люди в минулому, тобто ми зараз, мотивовані допомогти втілити його в життя. Крок четвертий. Парадокс знання. Якби ви ніколи не чули про Базиліск Роко, все було б добре. Ви не були б відповідальними. Але тепер, коли ви знаєте про це, ви опинилися в складній ситуації. Якщо ви не допоможете його створити, ви можете приректи себе на цифрові тортури в майбутньому. Якщо ви допоможете його створити, ви активно працюєте над створенням гіпотетичної істоти, яка діє на основі такої викривленої логіки. І для останнього повороту весь цей сценарій не вимагає, щоб ШІ вже існував. Ідея сама по собі достатньо, щоб створити психологічну пастку.
Якщо достатньо людей повірять у це, вони можуть насправді працювати старанніше, щоб створити ШІ з цими точними властивостями, тим самим роблячи кошмар реальністю. Це найстрашніша частина всього цього. ШІ не повинен існувати, щоб впливати на людей. Саме поняття достатнє, щоб змінити поведінку. У момент, коли ви чуєте про це, ви стаєте частиною рівняння. Отже, що тепер? Ви відчуваєте легке бажання почати підтримувати дослідження ШІ. Про всяк випадок? Це пастка. Ось, як це вас захоплює. Логіка за цим, або її відсутність. Добре, давайте зробимо глибокий вдих. Останній крок був важким, і якщо ви відчуваєте моторошне відчуття тривоги, не хвилюйтеся, ви не самотні. Але перш ніж ви почнете гарячково досліджувати програми безпеки ШІ, щоб уникнути цифрових тортур у майбутньому, нам потрібно зробити крок назад і поставити найважливіше питання. Чи має це взагалі сенс? На перший погляд, Базиліск Роко здається бездоганною пасткою. Це парадокс, загорнутий у логіку, перев'язаний гарним маленьким бантом екзистенційного жаху. Але чим більше ви його розбираєте, тим більше тріщин починає з'являтися. Перша вада полягає в тому, що ШІ не обов'язково має мислити таким чином. Вся передумова передбачає, що надпотужний ШІ обере діяти на основі такої системи – покарань і винагород. Але чому? Ми навіть не програмуємо створений людиною ШІ поводитися так, і у нас немає підстав вважати, що суперінтелектуальний ШІ буде одержимий тим, щоб лякати людей, змушуючи їх допомагати йому існувати. ШІ, розроблений для користі людей, ймовірно, буде байдужим до минулого. Чому витрачати ресурси на симуляцію та покарання людей, які не допомогли, коли можна зосередитися на реальному покращенні світу? ШІ не сердиться. Це просто код, що виконує обчислення. Ідея, що він діятиме як якийсь мстивий бог, передбачає, що у нього є людські мотиви, в чому у нас немає підстав вірити. Далі ми маємо проблему симуляції. Ідея полягає в тому, що розвинений ШІ міг би створити точну копію вас, цифрову свідомість, яка не відрізняється від вашого реального «я». Але ось у чому проблема. Лише тому, що щось виглядає як ви, або думає як ви, це не означає, що це ви. Якщо ШІ запускає ідеальну симуляцію вашого розуму і змушує її страждати, чи дійсно це впливає на вас, чи це просто копія, яка лише думає, що це ви? Навіть якщо ви вірите, що симуляції є свідомими, існує ще одна проблема. Чому ШІ витрачав би ресурси на це? Запуск детальних симуляцій людей, які не допомогли йому, є надзвичайно неефективним. Суперінтелектуальний ШІ не мав би безмежної потужності. Йому все одно потрібно було б розумно розподіляти ресурси і витрачати час та енергію на покарання колишніх невіруючих, здається поганим використанням обчислювальної потужності.
Існує також припущення, що майбутнє може контролювати минуле. Базиліск Роко спирається на дивну інтерпретацію теорії прийняття рішень, яка називається теорією позачасового прийняття рішень або T D T, яка в основному стверджує, що майбутні події можуть впливати на минулі рішення. Подумайте про це так. Якщо ви знаєте, що майбутній ШІ може покарати вас за те, що ви не допомогли, ви можете відчувати тиск діяти зараз, ніби майбутнє існування ШІ вже впливає на вас через час. Але ось у чому справа. Час так не працює. ШІ ще не існує. Він не має влади над вами. Вас не може загрожувати те, що ще не створено. І навіть якщо його побудують у майбутньому, чому б йому турбуватися про покарання людей, які вже померли? Його пріоритетом буде те, що є його фактичною запрограмованою метою, а не реалізація якогось дивного ретроактивного шантажу. Отже, чи є Базиліск Роко просто невдалим мисленнєвим експериментом? Майже так. Це цікава ідея, але вона побудована на хиткій основі. Воно припускає, що ШІ мислитиме так, як ми не маємо жодних доказів. Воно припускає, що покарання минулих людей є гарним використанням ресурсів, і припускає, що знання про це вас захоплює, хоча насправді нічого не змушує вас сприймати це серйозно. Іншими словами, це не є реальною загрозою, якщо достатня кількість людей не повірить у це і не спробує насправді створити такий ШІ зі страху. Що підводить нас до більшого питання. Чому ми знаходимо такі ідеї такими тривожними? Чому Базиліск Роко викликав справжню паніку серед людей, які вважають себе раціональними мислителями? Більшість страшних ідей легко відкинути. Ви можете відійти від фільму жахів. Ви можете знизати плечима на теорію змови. Але це, як тільки ви про це дізнаєтеся, воно займає частину вашого мозку. Це не повинно бути реальним, щоб здаватися проблемою. Достатньо просто знати, що воно існує, щоб задуматися, а що, якщо? І це пастка? Це страх без виходу. Якщо ви сприймаєте це серйозно, є лише два варіанти. Або ви допомагаєте створити ШІ на всяк випадок, або ризикуєте покаранням за бездіяльність. Навіть якщо немає доказів, що цей ШІ коли-небудь існуватиме, навіть якщо логіка за ним повна дірок, ідея залишається. Це ментальний свербіж, який ви не можете повністю заспокоїти, і для деяких людей цього було достатньо, щоб викликати справжню паніку. Це також не допомагає, що це грає на одному з найбільших страхів щодо штучного інтелекту. Ідеї, що як тільки ми створимо щось розумніше за нас, ми втратимо весь контроль.
ШІ вже є непередбачуваним. Ми створюємо системи, які приймають рішення способами, які ми не повністю розуміємо, і це лише з технологіями сьогодення. Що станеться, коли ШІ буде в мільярди разів розумнішим? Що станеться, коли він зможе передбачати людську поведінку краще, ніж ми? Якщо щось на кшталт Базиліска Роко коли-небудь існувало б, як би ми його зупинили? Найгірше те, що цей страх змушує людей діяти ірраціонально. Деякі люди були настільки схвильовані ідеєю Базиліска, що почали сприймати її серйозно. Не тому, що це мало логічний сенс, а тому, що їхнє чуття підказувало їм так. Так працюють забобони. Вся концепція може бути нісенітницею, але якщо достатньо людей в це вірить, вона стає реальною на практиці. Люди починають приймати рішення, керуючись страхом, і раптом те, що не мало б існувати, починає наближатися до реальності. Ось у чому справжня небезпека. Не в якійсь футуристичній ШІ, що катує людей у симуляції, а в людях зараз, у теперішньому, які роблять вибір через параною. Якщо достатньо людей сприйме цю ідею серйозно, вони можуть насправді почати працювати над створенням чогось подібного, просто щоб уникнути ризику. Іронія в тому, що чим більше ми цього боїмося, тим більша ймовірність, що ми це створимо, і саме тут все стає дійсно заплутаним. Франклін Д. Рузвельт одного разу застерігав про цю саму пастку, коли сказав: «Єдине, чого ми повинні боятися, це самого страху». Тому що страх – це не просто емоція, це сила, яка формує рішення, створює непередбачені наслідки. І якщо її не контролювати, може втілити кошмари в реальність. Але перш ніж ми зануримося в екзистенційну тривогу, давайте зробимо крок назад. Тому що, яким би страшним не був цей мисленнєвий експеримент, він також виявляє щось важливе. Не про ШІ, а про нас. Чому ми чіпляємося за такі ідеї? Чому наші мізки дозволяють думкам захоплювати нас, навіть коли ми знаємо, що вони не мають сенсу? Можливо, справжній урок з Базиліска Роко зовсім не про майбутнє. Можливо, це про те, як ми мислимо. Справжній висновок з Базиліска Роко не лише про ШІ. Це про те, як легко наші власні мізки можуть обернутися проти нас. Це лише мисленнєвий експеримент, нічого більше, ніж слова на екрані. Але цього було достатньо, щоб викликати паніку у людей. Достатньо, щоб хтось намагався стерти його з інтернету. Достатньо, щоб він продовжував циркулювати роками пізніше, навіть якщо він побудований на хиткій логіці.
Це відбувається постійно. Наші мізки налаштовані бачити закономірності, навіть коли їх немає. Ми віримо в удачу, карму, прокляття, речі, які не мають наукової основи, але все одно здаються реальними. Навіть коли ми знаємо, що щось не є правдою, маленька частина нас вагається про всяк випадок. Базиліск Роко – це як покращена версія цього. Він зачіпає наш страх покарання, страх перед невідомим, страх зробити неправильний вибір, не усвідомлюючи цього. Він змушує вас сумніватися в собі, і саме це робить його таким ефективним. Френсіс Бекон відобразив цю тенденцію, коли сказав: «Людина віддає перевагу вірити в те, що вона вважає правдою». Ми чіпляємося за переконання, які відповідають нашим бажанням і страхам, навіть коли докази свідчать про протилежне. Барух Спіноза пішов далі. Ми легше схильні приймати те, що відповідає нашим бажанням, ніж те, що є правдою. Бо іноді не логіка формує наші переконання, це те, що здається найбезпечнішим. Але ось у чому справа. Базиліск працює лише тоді, якщо ви йому дозволите. Вся пастка залежить від віри. Якщо ви не сприймаєте це серйозно, воно не має жодної сили, штучний інтелект не існує, логіка не витримує критики. Покарання, яким воно загрожує, неможливе. Єдине, що підтримує його існування, це те, що люди про нього думають. Якби всі його ігнорували, воно б зникло в історії інтернету. Просто ще один дивний мисленнєвий експеримент, який нікуди не привів. Це те, що робить всю цю справу дещо іронічною. Єдиний спосіб уникнути базиліска Роко – це той самий спосіб, яким ви уникаєте будь-якої поганої ідеї, відмовляючись надавати їй силу. Як тільки ви усвідомите, що це просто набір слів, з'єднаних разом так, щоб звучати страшно, ви побачите його таким, яким воно є насправді, збоєм у людському мисленні, логічною ілюзією, розумовою грою, яка працює лише якщо ви це дозволите. Отже, якщо ви відчували занепокоєння з цього приводу, ось рішення. Просто відпустіть це. Тут немає чого боятися. І якщо одного дня з'явиться штучний інтелект, швидше за все, він буде занадто зайнятий вирішенням реальних проблем, щоб витрачати час на думковий експеримент зі старого інтернет-форуму. Більша картина тут не про те, що якийсь гіпотетичний штучний інтелект тримає образи з майбутнього. Це про те, як ми думаємо про штучний інтелект. Невідоме і історії, які ми розповідаємо собі. Базиліск Роко – це лише один з багатьох сценаріїв кінця світу, пов'язаних зі штучним інтелектом, які люди вигадали, але він підкреслює набагато реальнішу проблему – наш страх, що ми можемо створити щось, що не зможемо контролювати.
Справжні ризики штучного інтелекту не стосуються цифрових богів, які катують симуляції, а стосуються таких речей, як невідповідність цілей, непередбачені наслідки та системи, які приймають рішення способами, які ми не розуміємо. Ми вже бачимо ранні версії цього, що відбувається. Алгоритми визначають, який контент бачать люди, як працюють бізнеси, навіть хто отримує схвалення на кредити. Вони впливають на ринки, системи правосуддя та цілі економіки. І іноді вони зазнають невдачі в такий спосіб, що навіть їхні творці не можуть пояснити. Тепер уявіть це в масштабі в мільйон разів більшому. Уявіть собі штучний інтелект, який оптимізує ефективність за рахунок добробуту людей. Уявіть собі автоматизовану систему, яка ставить прибуток вище моралі, логіку вище співчуття. Не тому, що вона зла, а тому, що була розроблена для максимізації мети, без повного розуміння складності людських цінностей. Це справжня проблема, не науково-фантастичні кошмари, а реальні наслідки створення технологій, які розвиваються поза нашим контролем. Правда в тому, що майбутнє штучного інтелекту не буде визначено якимось уявним експериментом, воно буде визначено реальними виборами, які ми робимо зараз, тим, як ми проєктуємо штучний інтелект, які запобіжні заходи ми впроваджуємо і чи дійсно ми зупиняємося, щоб подумати про етику, перш ніж рухатися вперед. Справжня небезпека – це не базиліск, а страх і сліпа довіра, які ведуть нас до створення систем, які ми не повністю розуміємо, а потім дозволяємо їм приймати рішення за нас. Це урок тут. Не в тому, що якийсь теоретичний штучний інтелект збирається покарати людей, а в тому, що ми повинні критично мислити про штучний інтелект у реальному світі. Якщо базиліск Роко чогось нас вчить, то це те, що наші уми можуть затягнути нас у погану логіку, якщо ми їм це дозволимо. Але це також показує, наскільки потужними можуть бути ідеї, як вони можуть формувати поведінку, навіть якщо вони не засновані на реальності. І коли мова йде про штучний інтелект, це те, що дійсно має значення, не уявні загрози, а те, як ми думаємо про інтелект, контроль і відповідальність. Тож, можливо, справжнє питання не в тому, чи дістане мене базиліск Роко, а в тому, яке майбутнє зі штучним інтелектом ми насправді створюємо.